Так, друзі, всім привіт. Бачите, як виглядає. Ну це взагалі баклажка не по темі. Я там казав, що планую купити, ну вже весною. Подивимося. І он, очередна ляпуха на задньому колесі. Чуть-чуть десь звернув і попав. Так, ну що, давайте ми оце А Т Б на садах заскочить, подивимося. Випруть нас, то випруть, не випруть, не випруть. Ай, щось опять. Так вроді розказував про шию, що все так класно, а воно щось знову. Чуть-чуть поїздив. І знову, і знову, і знову болі. Так, ціни нема на картошку. Така вроді гарна, да? Ціни на картошку нема.
Скільки це стоїть? Може, десь три з половиною.
Коротше, друзі, по тридцять п'ять гривень картопля на садах один. Болт, болтяра наставив своїх. Так, а що тут деренчалка деренчить? Тут що, не працює этот? Світла нема чи що? Так, зараз бігом пристібну это. Коника, горбоконика, да? Я не пам'ятаю, де ключі положив. Технічні неполадки, давайте отак я, щоб менше махати лапами своїми перед камерою. Вон бабушки-балабушки торгують. Ще ось квітами торгують, вон пироги якісь. Прикиньте, не на домашні. Мама піца. У нас на Скрябіна теж є мама піца. О, зараз ми тут по стендику пройдемо. Вдруг що. Так, є такий контакт. Телефончик у нас є. Так, всім привіт. Бачите мене чи не бачите? Очочки на лоба підтягнемо. Те. Типа соки, нектарин. Ось, що нас цікаво. Вот эти пельмені. Пельмені, да? Правильно, як буде? Пельмені. Оці пельмені і вареники. Ага. Соус по девятнадцать девяносто, кстати. Я иногда такие покупаю.
Може, ні, солодкий, солодкий чилі. Може взяти солодкий чилі, який він буде. Ядрений чи не ядрений. Ладно, давайте. Потусим тут. А, возьмемо, дивіться, які тут такі маленькі тележечки. Ну, це прикольний варіант. Такі маленькі, удобні, не то, що в других А Т Б такі огромні корита. А тут дивіться, прикольненько. Кстати, я бананов не їв сто. Так, а ну може. Я то лимончик недавно брав, но може на будуще, на майбутнє. Він такий невеличкий у нас вдома. Навірно, вже половина там з'їжджена. Щось якийсь. О, блядь, банан взяв такий, ух, такий хороший. Без акції, конечно, но така лимоночка, да? Бухлішка. По акції, бухлішка, бухлішка нас не цікаво. Не знаю, може взяти грушу. Оцю. М-м-м. Ладно. То у нас мадемуазель таке любить, якщо що, возьме. Так, ну це якесь все дороге.
Бажаєш купувати товари високої якості за помірними цінами?
А, бачите, можна вибрати. Так. А тут картоха. Картоха по двадцять шість. Пакет рубль п'ятнадцять, прикинь. А це що таке? Торбинка для овочів. Капуста по двадцять дев'ять. Перець, кстати, на шість гривень тільки дороже, чим на базарі. Ну, такий довольно неплохой. Яблуко Голден тридцятка. Це нас нічого нас не цікавить. Знаєте, що нас цікавить? Щас. Нас цікавить синя капуста. Не понял. Ні, на неї ціни нема. Ладно.
Морква двадцять два. Так, давайте хліба возьму сразу, щоб не забути. Хліба. Кстати, надо зважити хліб, бо недавно я важив хліб, недовес був, прикиньте. Недовес. Такий нормальний недовес, недовес на п'ятдесят шість грам.
Це енергетик, який розкриває безмежний потенціал.
Так, що тут по водичці?
На роботі, навчанні або на відпочинку.
Боржомі, блін.
Ти можеш більше.
сімдесят гривень, ну все равно це, дивіться, я хочу шістдесят.
Ви завжди
шістдесят дев'ять по карточці.
і постійно працюєте, але щовечора
Желудок підлічить.
бо відповідальні.
Ну, по такой ціні явно його не підлічиш.
Клуб чотири Виробник овочевої консервації номер один в Україні. Стилі соковитий
Щось таке солоденьке. Все, була акція по двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять з чим-то, вже тридцять два дев'яносто. Я, короче, в посаді по двадцять п'ять на развес взяв. Все, тут теж акція закінчилася. Хто не взяв, тот не успел. Чи тот, хто не успел, тот опоздал, да? Кілька тільки якась галіма по двадцять вісім дев'яносто вісім. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу, да? Фу-фу-фу. А, он щось вверху є, тунці якісь. Своя лінія. Ага. Салат, салат. Ну, короче. Оцю кільку я вічно хочу попробувати. Не знаю, не знаю. Ризьке золото.
Неймовірна ніжність
Ризьке золото.
атлантичної риби та шматочками форелі.
Хочу, но не можу.
Насолоджуйся щодня.
Так.
Риба та морепродукти від Велетус.
Молоко.
Натурально, корисно, смачно.
Що це за молоко? Молоко три і два.
Відкрийте для себе Джусік! Освіжаючі сокові напої від найбільшого українського виробника соків.
Цікаві фруктові смаки у м'якій упаковці. Джус – це на сто відсотків смачно та зручно.
Молоко.
Обирай свій улюблений смак, мультифрукт та яблуко ВЛЗ.
Молоко, молоко.
Насичений користю.
О, знаєте що?
Без підсолоджувачів, консервантів та ароматизаторів. Справжні смаки та і дарує соковитість смаки.
Молоко.
Молоко. Ух ти, мороженое сколько по акції. Можете на паузу поставити, подивитися ціни. Хрещатик, Хрещатик, да? Ну, це якась. Сейчас я бегемота, як завжди. У мене в списку бегемот глянуть. Бегемот. Так, туалетная бумага одиннадцать семьдесят. Можно и подешевле что-то взять. Так. Сейчас, секунду, друзі.
На що чекати? Якщо купувати зі знижками, то вже зараз.
Бегемот Т Д. Тут вообще. А, о, вау, вау, вау. Кто ищет, тот всегда найдет, да?
Товари за кращою ціною тижня.
Так, дайте вспомнить. Був по тридцять три, став по двадцять сім.
З гарною економією.
А десь мадемуазель бачила, вообще він там такий дорогий. Ну, давайте возьмем. Не знаю. Да. тридцять три дев'яносто. Якийсь червончик, та й это, та й в касу. Підекономим червончик. Лимон буде безкоштовно нам. Що тут? Ну, про кландоси ви поняли. Кожну неділю якісь по акції. Чи не кожну неділю по акції.
Свіжоморожені філе норвезького лосося в зручному порційному пакуванні.
Так що якраз у нас закінчується.
Чекатимуть у морозилці, щоб стати гарячою стравою, смачно нагодувати, зігріти та подарувати гарний настрій.
Трошки почекати. І можна взяти те, що хотіли.
Печені до золотистої скоринки. Норвен. Більше ідей.
Більше ідей. Що, піти глянуть чіпси. Давайте. Давайте глянемо. Ці салфеточки такі влажні, жесть, прикольні. Ну, щось вони все дороже і дороже. Якісь там дішманські вже покупаю. То руки витерти, то велосипед. Щось на яйця взагалі акції вже не роблять. Зараз кури погано, походу, несуться, не сезон. Бачите, нема ні одної акції на яєло. Ну, саме дешеве чотири дванадцять одна штука. О, були ж колись по рубль з чим-то вроді. По рубль шістдесят що. Типа на красну рибу, да? Акції поробили цього тижня. Хм-хм.
Форель сто шістдесят п'ять дев'яносто. Це що, кусочок цей, да? Походу. Странні які-то акції. Просто не помню. Кажись, вообще давним-давно по, ді... по дешевке брали. Так, оце сто вісімнадцять. А я брав по соточці п'ятсот грам, да? Я думаю, там качество покраще. Оселедець. Слабосолоний шматочками в олії. сто вісімнадцять по карточці. Так, ну ти чекай, ми ще до тебе, груша, обратимся попозже, може. Что это? А, поджарка, короче, така штучка. Кусочками м'яса з сальцом. Ну, як сальцом, чи жирком. Колись так брали, ну, вроді непогане, ну, не знаю. Ага, ось наша банда. Ну, так, всього багато, багато. Так, ось одні, одну пачку возьмемо. І отам другі ось. З куркою за дев'яносто вон вони. А, ось він. Кстати, надо буде сейчас вареники брати, потому що вони швидко закінчуються. Що тут? Так, друзі. Коротше, ми ще на цій неділі ще колись зайдемо в А Т Б, щось познімаємо. Ціни крутять, міняють як з одного міста на друге, типа, як товар. Путають, коротше, вже не помниш. Ну це точно дешевле, тому що я коли ще літом покупав до пива. Хо-хо-хо-хо-хо-хо, сорі, сорі, сорі. Сорі, сорі, сорі. По сто тридцять. Ре- Реально по цій ціні літом взяв. А раз брав і по акції. Тоже до стольничка. Так що, що акція, то акція. Ого-го. Поліш. Курва. Курва бобер. сорок сім сорок один. Так, так, так. Ну що, може взяти?
сорок. У мене що? Що ж там у мене сьогодні? Кстати, покажу эти вам в шорті эти, а, перець фарширований з томатної подливи, сметани навалю туди. Ну, це буде вечором, в обід пельмені. Може взяти пак сосисок. Блін, надо буде швидко додому їхати. О, тигриня вже все. Акція скінчилась. Уже по сімдесят два сорок, да. А були по п'ятдесят дев'ять, прикиньте. На двадцятку сразу подорожало. Короче, короче, возьмем пак, да? Сейчас гляну дату. С, ку... с, с сиром, короче. Курка з сиром чи індюшка з сиром. Де тут сроки? Нам просрочку шеки не подогнали. двадцять восьме дванадцяте, це що? Ага, та ще два місяці. Не хочеться нагрібати, бо його ж потім мені вести ще. Так, ладно, давайте, друзі, починаємо. Возьмемо пак отаких. Мішутка, привіт! Опа. І щас эти, по-взрослому. Так, по тридцять три дев'яносто. Бачите, вареники три ведмедя з картоплею. Ось так підникав коп. Вони не розставали, звичайно. Ладно. Ой, мені ті не нравляться, а тут, короче, це ще мені авторські права. Так, беззвучний, мадемуазель Підорзе. Вона хоче, щоб авторські права мені грапнули. Вічно їй щось надо. Написала список, все, до свидос. Сейчас надо валить срочно. А це я не закрив? А, це, мабуть, було. Я не відкривав яйця, я просто їх познімав чуть-чуть. Так, друзі, оце, в принципі, більше, наверное, нічого брати не буду. Це наші покупочки. Хліб, мило, лимон, пачка сосисок з сиром. Чотири вареники і таких по одному. В принципі, харе, наверное.
Так, друзі, ще заїду. Ну давайте через пивасик ще пролетим. Колись оце пив, баночку колись дув, медова вишня, таке ядрене. Там, кажись, вісім оборотів, якщо я не ошибаюсь. Чи не помиляюсь. Так, щось ось можна за двадцять дві гривні купити. За двадцять п'ять, за двадцять чотири. Вон козел двадцять три п'ятдесят. Літом щось так дешево стоїть по акції вообще. Це нульовочка. Може, корона сумасшедші бабки сейчас стоїть шістдесят шість тридцять. Це у нас, наверно, Польща, якщо я не помиляюсь. Це щось теж модне, імпортне. Так, чіпси по сорок вісім. Ну, це здорові паки, да? сто двадцять грам чи ні? Ні, обичні. Обичні сто двадцять. Тоді було по тридцять три, от эти. Ні, щось акція не, не очень на чіпси. Хто помне, той помне. Були намного дешевле. Краб і сметана зелень були по нормальній ціні, по акції. Ну, це якась шняга, своя лінія. Вони, мабуть, не з картошки. Я думаю. Так, он дівчина скуча, давайте за нею. Добрий день. Опа. Ні, не потрібен. Карта. Угу, дякую. Так, друзі, зараз перезвонимо мадемуазель, що вона хотіла.
Так, ну що, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Нагребли ми чуть-чуть акцій. Може, ще в слідуючий раз щось приобретем. Так що давайте, побачимося. Так, нема тут наших ворогів. Все, давайте, всім пока-пока. Ах, соус забувся. Ну ладно, в следующий раз. Завтикав. Все, пока-пока.